Конфлікт про миття рук. Дивіться, фарисейська традиція, вона говорить, не сідай їсти, поки що не помиєш руки. Тобто, неважливо, з яким серцем ти сідаєш. Неважливо, чи ти благословив ту їжу, чи подякував Богу за ту їжу. Неважливо взагалі, чи то твоя їжа, чи тебе пригостили. Важливо помити руки. І от оця важливість зосередження не на серці, а на руках, вона стала проблемою. Ви знаєте, іноді ми собі оці немиті руки теж придумуємо. І я не тільки говорю за церкву, за дім, за роботу, за своє життя, за відношення до близьких, до церкви, до служителів. Ми саме собі можемо створити певні умови, а я прийду на служіння, якщо вони прийшли б, якби були миті руки, да, і то не був грішник, по їхній оцінці. А в мене є свої критерії. Якщо там буде той, або навпаки не буде того, то я прийду або не прийду. І в нас таких умов збирається теж дуже багато. В принципі, непогано мити руки перед їжею, але набагато краще приходити до тої їжі з чистим серцем і з подякою, що ту їжу дав Господь.